Клац і відбій тривоги. Це прекрасно. Ну, ми сьогодні максимально без повітряних тривог працювали, надихалися, творили, створювали. І зараз спокійно будемо переходити до завершальної частини нашої події. І це церемонія нагородження партнерів ініціативи Women for the Future. Як настрій у вас? Да, а за пісню звукорежисеру зараз прямо окремий лайк і овації. А ну всі разом! Там, де ми... Е, так, ви знаєте, сьогодні з, з музикою, з вокалом, з піснями все було вдало, максимально точно. Дякуємо вам за цей момент. Да, от все, коли відбувається ось так в моменті, за відчуттями, то воно дуже по-чесному. Мене мурашило, <laughs> коли ви співали. Дякую. Отож, зараз будуть доречні ваші овації, ваші оплески, тому що ми переходимо до церемонії нагородження партнерів ініціативи Women for the Future. І я зараз буду називати усіх партнерів. Я сподіваюся, ви будете щиро їм аплодувати і дякувати за те, що за ці роки вони максимально включалися в ініціативу і робили все, щоб ви могли реалізувати свій потенціал. Сьогодні ми дякуємо компаніям, які впродовж кількох років підтримували розвиток українських жінок, створювали можливості для працевлаштування, впроваджували інклюзивні практики, відкривали двері для кар'єрного зростання і своїм прикладом надихали інших. Дякуємо вам за цю синергію та співпрацю, без якої б ми не змогли посилити десятки тисяч українських жінок. Тому авансом овації всім партнерам. Дякуємо. Для вручення нагород на сцену я запрошую Кристину Нечпай, програмну аналітикиню ООН «Жінки в Україні». Будь ласка, Кристина Нечпай. А також Анну Мазур, засновницю та виконавчу директорку платформи з розвитку кар'єри Happy Monday. Будь ласка, Анна Мазур.
Ну що ж, а зараз я звертаюся до представників і до представниць компаній-партнерів. Е, будь ласка, ми запрошуємо вас на сцену по черзі. Я кожну компанію буду називати. Ви виходьте, отримуйте свою заслужену нагороду. Ми скупаємо вас в цих оваціях і, звичайно, зробимо професійне фото, тому алгоритм десь приблизно такий. Отож, я запрошую на сцену представницю компанії Ем Ха Пе. Ці оплески для вас, дякуємо. Ця нагорода символічна, але дуже особлива для вас. Фото є, дякуємо. Я запрошую компанію Обріо. У, які емоції були щойно. Дякуємо. Я запрошую Форвіс Мазар. Є, є, є. Дякуємо за участь, дякуємо за підтримку, дякуємо за вас. Ці оплески для вас є, є, представниця є, будь ласка. Я запрошую, будь ласка, Headway Incorporated. Будь ласка, представниця компанії Headway Incorporated є? Можливо, там ще на локації, на ярмарку. Будь ласка, є представник чи представниця компанії Headway Incorporated? Так, а це не ви, ви так класно танцюєте. Добре, ми, якщо ви є, то обов'язково нагороду передамо. Далі я запрошую партнера компанії джі ай зет. Ваші оплески. Ці оплески для вас. Дякуємо за партнерство джі ай зет. Я запрошую Астрадент. Дякуємо. Астрадент, ваші оплески. Дякую за цю підтримку. Я запрошую, ми дякуємо партнеру Must Have. Будь ласка, дякуємо. Ці оплески для вас.
Дякуємо. Я запрошую партнера ей ейч ар Pro. Дякуємо. ей ейч ар Pro. Дякуємо за участь, за партнерство. Ці оплески і ця нагорода для вас. Я запрошую партнера. Ми дякуємо. Компанія ем ті о ес. Представницю чи представника партнер ем ті о ес. Дякуємо. У, є! Дякую, дякую, що ви невтомно аплодуєте. Дякуємо партнеру Ardis Group. Ці оплески для вас. Нагорода вас чекає. Ardis Group, дякуємо. Дякуємо партнеру Logity. Представниця компанії Logity. Дякуємо вам, дякуємо компанії за партнерство. Ці оплески для вас. Дякуємо партнеру Multiplex. Представниця Мультиплексу, дякуємо вам. Ці оплески для вас. Дякуємо за партнерство. Мультиплекс. Дякуємо партнеру Old Recipe. Компанія Old Recipe. Дякуємо. Дякуємо за партнерство. Нагорода і ці оплески для вас.
Так, є нагороди, ага. Так, оцих немає ще, правильно? Подожди, там вроді Agile, це все має бути ще. Да, да.
Дякуємо партнеру Хурма.
Хурма. Хурма.
Є десь. Є. Оп.
Дякуємо. Будь ласка, представниця чи представник партнера Хурма. Ви є? Ви з нами? Я чую там якісь голоси.
Ні-а. Ну ладно.
Дякуємо партнеру JobPoint.
Да.
Партнер JobPoint.
Немає?
Дякуємо партнеру Nayax. Nayax.
На як?
Є представниця.
Ні, немає.
І дякуємо партнеру Agilai.
Ечилай. О, є.
Представниця чи представник, партнер Agilai.
Ні-а. Зараз.
Agilai.
Зараз.
Така німецька версія.
Один момент. І ми ще раз запрошуємо на сцену компанію Headway. У-у-у! Так.
Headway! Дякуємо.
О, клас. <laughs> Клас. Все, це вже кінець, да?
Е, ну, власне, е, це всі партнери, які сьогодні з нами до цього моменту залишилися, їх було набагато більше, а взагалі, взагалі, за ці чотири роки партнерів було набагато більше, і сьогодні ми відзначили лише частину компанії, але за ці роки, за чотири роки до ініціативи долучилися, ви тільки вдумайтеся, понад двохсот, понад двісті компаній, роботодавців із приватного, державного та громадського секторів. Кожен з них зробив свій внесок у розвиток цієї спільноти і продовжує це робити. Тому давайте ще раз всім-всім більше двохсот компаній-партнерів, їм оплески за те, що вони долучилися і роблять велику справу. Дякуємо партнерам!
А я доповню Олексія, трошки шоу, імпровізація. Ми запрошуємо по можливості партнерів, яких ми тільки що нагородили, на сцену. Ми все-таки вирішили зробити групове фото з усіма партнерами і нагородами. Тільки, будь ласка, швиденько, <laughs> ми вас дуже чекаємо.
Будь ласка, візьміть обов'язково нагороди. Так, ми запрошуємо партнерів, які щойно отримали нагороди, на сцену для спільного фото, ефектного фото, ну і, звичайно, красивого. Прошу, будь ласка.
Для вас постою. <laughs> Ой, вибачте, біжіть, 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 біжіть. Так, оп. Ой! <laughs> Оп. Ще.
О, як це мило! Е,
Дякуємо, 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 дякуємо за шоу імпровізацію.
окей. Ну, ви знаєте, ну, правда, я не знаю, як почуваєтеся ви, тому що навіть коли ми отримуємо натхненні інсайти, інформацію, це велика ментальна робота, і легенька втома – це абсолютно нормально, її треба от прийняти і побути в цьому моменті. Але особисто я, за що я вам дякую щиро і натхненно за вашу енергію, тому що я як модератор, ми сьогодні з вами, ви уявіть, ми розпочали о десятій годині. Для мене, по-перше, час пролетів, ну це, ну як дві години максимум, але вже далеко за вісімнадцяту, чи до вісімнадцятої час рухається? вісімна... Ну, добре, вісімнадцята, але на одній хвилі, натхненно, енергійно. І я сподіваюся, що кожна з вас, ви отримали те натхнення, яке обов'язково, обов'язково реалізуєте. Я впевнений, що кожна з вас отримала те, що вам от в цей період життя найбільше необхідно. Просто прислухайтеся до свого внутрішнього голосу, і все обов'язково відбудеться, правда. Сьогодні звучало чимало історій, сьогодні звучало чимало натхненних слів, сьогодні багато енергії і світлої, позитивної, натхненної атмосфери ми з вами створили. Але той момент, коли зараз ми будемо завершувати сьогоднішній натхненний день і сьогоднішній захід. Але перед тим, як я повністю завершу і подякую вам, і побажаю вам і щасливої дороги додому, і тихої ночі, і реалізувати все те, що ви сьогодні відчули, перед тим я запрошую на сцену організаторів і особливо, зокрема, ту, хто стоїть у витоків ініціативи Women for the Future, хто щодня підтримує розвиток жінок і надихає команду, надихає, я впевнений, кожну з вас. Я думаю, що ви зараз дуже бурхливі овації організуєте, тому що, ви знаєте, це і підсумок, і зараз от треба знайти в собі ресурси і цією енергією поділитися. Анна Мазур.
Дякую дуже, але в першу чергу ти не прав. <laughs> То, то шалена енергія насправді не тільки моя, і, напевно, я тут теж ділилася, коли ми в групці сиділи, розказувала про свій досвід. А, напевно, та найбільша перемога, яка є для мене сьогодні, да, будучи керівницею цієї організації, що насправді дуже мало чого в цій події зробила я. І це, правда, величезна перемога команди і тих людей, яких я трошки пізніше позову на цю сцену теж, тому готуйтесь і збирайтесь, може ви цього не очікували, але це буде. Але почати хочу з іншого, да, і, напевно, моє завершальне слово насправді виключно про подяку, бо дуже, дуже і дуже багато людей були частиною цього проекту. І я думаю, що кожен початок, кожен кінець – це точно новий початок. Звісно, почну з вас. Я думаю, що те слово, яке було в мене на початку, якраз про те, що ви створили велику кількість можливостей для кожного, хто долучився, для вас індивідуально, для менторок, для компаній, в які ви працевлаштовувались, для людей, які тестували, для нашої організації, для, впевнена, команди Лонченки в Україні в тому числі, бачити реальність і тих обличчя і очі людей, які стояли весь цей час частково за цими циферками, про які ми звітували, це неймовірна сила і неймовірна міць. Я дозволю собі ще одну історію, яку чомусь мені захотілося вам розказати. Якщо захотілося, я зазвичай розказую. І це про те, що ви багато почули кар'єрних історій, порад, натхнення, вакансій, можливо, у компаній. Деякі спікерки, можливо, казали щось, що протирічить одна одній, і це прекрасно, це класно бачити якісь різні історії. В мене, в моєму досвіді, коли я починала тільки бізнес, ми запустилися в сімнадцятому році, взяли перших людей в команду, і от в, на початку вісімнадцятого я розуміла, що мені треба ще двох, ну, думала одну, але взяла одночасно двох людей в команду на позиції, які не генерували прибуток, тому що це було досить ризикове рішення. І мені тоді мій чоловік, який працював зі стартапами в венчурному фонді, сказав: жінко, що ти робиш? Ти, ну, рушиш всі закони бізнесу, які, в принципі, діють і як треба його розвивати. Давай так не робити. Я не знаю як, я не така впевнена, як, можливо, це виглядає зі сцени, але в той момент я їм сказала: дякую, я чую твою пораду, але я відчуваю, що саме так зробити правильно. Він мені не сказав тоді, але в той момент почав відкладати ризиковий фонд грошей на те, щоб перекрити помилки своєї божевільної дружини, якщо, ну, типу, трапиться те, що він думав, що станеться. Я йому дуже вдячна за щирість і за рефлексію, до якої він здатний. Він прийшов до мене в липні, а то був початок лютого, і сказав: жінко, я не знаю, як це працює, але чомусь це працює. Каже, я отут відклав, поїхали в відпустку.
І для мене тоді це і досі, напевно, при тому, що я все одно часто роблю цю помилку, я думаю, що десь хтось інший знає краще і може мені, команді, комусь ще розказати, як справді важливо працювати чи якісь класні речі робити. Але що в той момент, що зараз, я розумію, що ніхто, крім вас, не знає, як правильно. Ви можете чути поради, ви можете бачити різних людей, ви можете порівнювати. І навіть якщо хтось поруч буде казати вам: жінко, що ти робиш? Але ви знаєте, що вам туди треба, то вам туди треба. Це те, з чим я хочу залишити вас. Дякую вам за цей неймовірний день. А, да, на цьому до вас все, але є ще частина тих людей, яких я хочу привітати, подякувати, сказати величезну вдячність. В першу чергу це команда ООН «Жінки в Україні». Я почала з цього, що ви дали нам можливість робити те, що ми вміємо, можемо, і взагалі сенс, та, в цей період це робити. І таке партнерство чотири роки в такий дуже складний час з таким непростим партнером, якщо дозволите, це величезний досвід, це величезне натхнення мати когось поруч, хто вірить, хто підтримує, хто десь поправляє, але при цьому супортить ті речі, в які ми віримо. Дякую вам за цю дуже міцну дружбу і партнерство. Ем, як би там не було далі, зараз це те, що з кожним з нас залишиться надовго, і ваша команда в тому числі. Дякую дуже, це стало можливим завдяки вашій підтримці. Я хочу ще раз подякувати кожному роботодавцю. Ці двісті чотирнадцять компаній, які були, і от то, якщо пригадуєте, двадцять п'ять відсотків працевлаштованих, ну це не було би можливо без них. Я пам'ятаю, що ми коли починали, в мене виник цей термін, такий фаст-трек працевлаштування, безпосередня робота з роботодавцями, знайомство, долучення людей з компаній як менторок і багато таких маленьких ініціатив, воно звучало якось, а що саме ви будете робити? Так? Ну, от ви знаєте, що ми робили, дуже багато ініціатив було зроблено, але оця довіра компанії, готовність розглядати вас, людей, які мають це натхнення, в першу чергу, це насправді непростий крок навіть всередині будь-якої організації, я це теж розумію. Тому дуже дякую за цю можливість говорити з вами пряміше, ніж будь-яка платформа з вакансіями, і давати цей досвід в тому числі до, до цих компаній, до цих людей. Дякую дуже нашим партнерам-компаніям. Наші менторки, експертки, коучині, які долучилися, ну, насправді тут, знаєте, наша задача організувати, але от той безпосередню цінність, це насправді вашими руками, вашою експертизою, вашими знаннями, вашим досвідом було зроблено. Тому завжди, коли ви підходите і дякуєте за такий проект, я розумію, що кожна жінка, яка учасниця, вона отримала таку користь від вас. І ви це зробили. Ми об'єднали, в цьому наша велика сила. Але ви зробили це безпосередньо корисним, і це неймовірна величезна вдячність. Давайте менторкам теж поаплодуємо.
І завершаючи, я справді хочу запросити на сцену всю нашу команду, тих дівчат і хлопців, які сьогодні тут. Давайте, давайте сюди, я хочу, щоб вас бачили. Прямо усі, от хто є. Давайте, я не цей. Дар'я, будь цей першою.
Команда на сцену, будь ласка, під ці бурхливі овації. У!
Я знаю.
Ну, ось такий момент, що тут скажеш, це важко коментувати, гідно. Просто приймайте.
Це правда.
Це для вас щира вдячність, натхненна вдячність. Ну, ви знаєте, напевне, от в цій атмосфері я вже скажу завершальні слова. Ви продовжуйте дякувати команді, це буде максимально ефектно. І сьогодні День кар'єри закінчується, але ініціатива Women for the Future, вона продовжує підтримувати українських жінок в кар'єрному зростанні, підтримувати, надихати, навчати. І це спільнота, яка росте, тож пам'ятайте про це, і все обов'язково відбудеться. І сьогодні, я думаю, кожна з вас переконалася, що якщо давати собі шанс, то зміни обов'язково будуть відбуватися. Дякую вам за участь, дякую за натхнення, за енергію.
Дякуємо, дуже дякуємо.
Дякую! Дякуємо Збройним силам України, що ми можемо проводити такі заходи. Підтримуємо, надихаємо, робимо все, щоб нам не було соромно мріяти, творити, створювати, любити і будувати плани на майбутнє. Усім тихої ночі, бережіть себе, наснаги. Все найкраще, найголовніше попереду. Дякую!
Дякую дуже. А хто залишився, давайте я зроблю ще один неочікуваний крок. От, цю конференцію організувало багато людей, але була одна, яка відповідала за те все. І вона дуже переживає, чи пройшла вона випробувальний термін. Тож, Ліза, ти пройшла випробувальний термін.
У!
О-хо-хо! Клац! Ну, щоб ви собі розуміли. І у мене втретє сьогодні мурашки. Дякую. Прям історичний момент. Ну, вона це запам'ятає. Учасниці, ну все, далі час для неформального спілкування, фото, селфі, все те, що можна ще за цей невеликий час зробити. Будь ласка.